Я хочу надати можливість виступити кілька слів моєму побратиму, члену команди Радикальної партії Валерію Верьовченку.
двадцять шостого жовтня, коли ви підете голосувати на вибори, це не буде голосування. Це буде перша народна люстрація. Люстрація тої влади, яка на сьогоднішній день існує. І ваш мудрий вибір – це буде вибір народу, вибір за зміни. Тому що, пам'ятаєте, раніше, коли ми з вами зустрічалися, ми ж не перший раз зустрічаємося з вами, я казав, якщо відкрити підручник і прочитати, що таке радикалізм, там написано «миттєва зміна існуючих інститутів». Не завтра, не післязавтра, не через двадцять років, як нам пишуть там, може, обіцяли давно вже, а сьогодні і негайно за суспільство рівних можливостей.
Краткость – сестра таланта, кажуть. Молодець. От, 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 от приклад, що треба не язиком молоти, не дурити голови, а працювати треба. Робочі місця створювати, давати можливість людям заробляти, а то всі тільки язиками чешуть. А як доходить до діла, руки наші з одного місця поросли. Робить нічого не вміють. Тому ось приклад майбутнього депутата Валерія Верьовченка.
Валерій Веревченко. Вил вистачить на всіх.